Добрий день, шановні садівники, садівниці, Древолаз вітає вас. Хочу вам показати підрізку, ну, принцип підрізки персика. От, і як ми це робимо. Перед нами персик Т5. Дивіться, ну, нам треба його підрізати, бо він там трошки був вражений чимось, я не знаю, чи морозом, чи що воно. Може, моніліоза хватанув. Дивіться, значить, принцип підрізки такий. Убираємо всі уражені гілки, це перше, і сухі. Це наш перший етап підрізки. Так, дивіться, потім другий етап. Нам треба розвернути середину, тобто нам треба відкрити середину, щоб у нас було якби чашеобразно і плоди розміщувались ближче до центрального стовбуру. Дивіться, всі такі, ну, ми починаємо, як правило, з вирізання середини. От, вона хоч якби тут і буде на плодоношення, але ми її прибираємо. Потім дивимося по нагрузці по бутонам. От, там, де гілки сильніше, то там залишаємо 5-6 плодів. Там, де гілка слабша, 2-3. Дуже слабкі гілки робимо зріз на дві почки на омолодження. Так. Це хай буде на заміщення, буде трошки плодоносити. Це теж ми прибираємо. Так, оця гілка в нас росте вовнутрь. Ми її прибираємо. Так, даємо дереву просто наростити зелену масу. Це у нас сажався він однорічним саджанцем в тому році. Так. Крутити.
Так, тут дві гілки пересікаються, бачите, от, їх треба щось обирати. Ця гілка більш горизонтальне положення має, якби мені вона більше подобається. Ми її просто прирізаємо, а оцю гілку ми підрізаємо на наружну бруньку, щоб вона давала нам крону, розросталась далі. От, таким принципом ми керуємось при обрізці персиків. Все, дякую за увагу, хай росте і роде вам.